Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні буду малювати бджілку. Я вже малювала її акрилом, ось акварелью в звичайному скетчбуці, який навіть не призначений для того, щоб малювати акварелью. Ну, в принципі, мені подобається ця картинка. А сьогодні я буду малювати на папері Fabriano, тут двадцять відсотків бавовни. Все остальне целюлоза. Я ось накидала вже якийсь малюнок і буду малювати Вінсор Ньютон ось таки, такою обмеженою палітрою. Червоного тут немає, і червоний він не вийде із цих кольорів дуже красивим. Тому квітка буде більш така червона. Рожевий не вийде. Так, десь приблизно тут заложу такі кольори. Серединку зроблю жовтою. Не знаю, чи можна такий папір сильно терти, але я спробую поки що так. Дуже негарний, як на мене, етап тут, але все ще, я думаю, спасти. Так, це буде голова у бджілки. Так, потім знизу буде темне око. Зроблю його таке дуже плотним. Акварель такий чудовий матеріал, навіть не знаю, що в тебе вийде в підсумку. Розпливається все. Так, внизу хочу трохи синього додати. Так, мабуть, це місце я поки що залишу.
Угу. Зараз зроблю тут трошки образ його голови. Цієї бджілки, голови бджілки, <laughs> не його. Так. Я все не можу ніяк обрати стратегію, як же мені все-таки малювати на папері, на такому целюлоза. Щось не дуже гарно в мене виходить. Заповню все як пазл, а отут дивіться, що прям якісь водорослі. <laughs> А, треба все виправляти. Друзі, мабуть, тут вся фішка в тому, що треба ем, дочекатись, поки висохне той слой. Наприклад, тут, тут у мене, бачите, коричневе намалювала. Тут треба було, мабуть, дочекатися, поки все висохне, а потім вже робити тут знизу, щоб не розмивалося. Тоді, можливо, щось і вийде. Ну, а поки що <laughs> в мене не достає терпіння, тому малюю ось так. В цьому місці намагаюся трошки зробити тінь більше трохи. Не знаю, можливо, так. Ну, ось так, друзі, трошки помалювала. Можливо, потім ще якісь детальки добавлю. Поки що ось така тональність у мене виходить. Звісно ж, у мене виходить зовсім інший малюнок, ніж той, що був акрилом або акварелью. Різний папір, навіть різна фарба дають свій ефект, <laughs> зовсім відмінний від того, що був.
Навіть і не знаю, що тут додати. Так що, друзі, що хочу сказати, тренуюся, буду ще продовжувати. Трошки я звикаю вже до цього паперу, але не зовсім. Треба приноровитися. <clears throat> Що я пам'ятаю, відмінність целюлози це в тому, що воно мало поглинає кольору і кольор залишається на поверхні. Так як у мене тут трошки є і хлопку бавовни, то, мабуть, трохи поглинається, але я все-таки не відслідила це, що чересчур багато поглинає кольору. Нібито те, що положив, більш-менш так і залишається. Ну, так, десь, можливо, щось ще додати, якихось деталек. Часто на якихось фотографіях, ось в цих містах у бджілки цей нектар, так що можна десь положити. І навіть це спрацює на теплохолодність. Десь у різних містах такі цяточки зробити. І тоді буде прикольно виглядати. Ну, а поки що так. Не знаю навіть, чи на всіх це робити. Ну, хай буде трошки десь в різних місцях. І тут теж, знаєте, тут і може бути і пильця, тут вже, знаєте, треба вибирати, чи цей нектар ложити, чи відсвіт від квіточки. Ось тут, в цьому місці, теж внизу. Вони ж повинні якось потоваришувати ці кольори. Не знаю. Ну, поки що так попробую, щоб якась теплохолодність була, якась гра.
Не просто, щоб вона була а, <clears throat> така темно-коричнева, жовта тут, да? А щоб ще й якісь інші кольори тут були. Тоді, мені здається, буде прикольно виглядати. Якась живописність з'являється, коли а, так робиться. Але все це треба робити з розумом, з, з якимось вмінням. Вміти, тобто <laughs> правильно це зробити, щоб виглядало прикольно. А я малюю так, як мені подобається. Ну, нібито нічого так, нормально. Тут внизу тінь, тому намагаюся, не знаю, щось зробити, щоб потоваришували бджілка і кольори, які тут є. Навіть на лапках, можливо, десь щось дати. Там жовте, там десь виблискує цей кольор. Ну, це вже, друзі, деталі. В принципі, більш-менш вийшло. Я ну, навіть думала, що в мене нічого і не вийде. Ну, я розумію, що ті, хто, ті люди, що вміють малювати, скажуть, ну, що це ти намалювала, Тетяна? Мені подобається, так що неважливо, що ви малюєте, як ви малюєте. Малюйте, якщо душа лежить до цього заняття. Я дуже люблю малювання. Весь час, коли мені треба відволіктись, я беру пензлик або просто олівці і малюю.
Так. В общем, можна додати різні детальки. Я навіть не подивилася, як ці крильця, там цей малюнок, там такий він хаотичний. З однієї сторони хаотичний, з другої сторони якась закономірність там є, але в мене вона тут не витримана, ну так, чисто абстрактно це все зроблено. Так, друзі, тепер знімемо цю захисну стрічку і подивимося, що вийде. Мені подобається ця рамка, що створюється стрічкою. Мені здається, прикольно виглядає. Ну ось, друзі, така бджілка у мене появилася. Мені здається, непогано вийшло. Звісно, можна ще вдосконалювати свої навики. Поки що на даному етапі я так малюю. Навіть підпис поставила, все, крапка, не можна нічого змінювати. Хіба що трошки-трошки. Можливо, якісь тіні десь підправити, десь більш яскраво положити, коли все висохне. Але я не впевнена, що я буду цим займатися. Бажаю всім здоров'я, бажаю творчих успіхів, гарних картин. Малюйте! Якщо душа просить малювання, значить вам це дуже-дуже потрібно. Бажаю миру нашим українцям, спокою, щоб нарешті ми жили нормальним, мирним життям. Друзі, зустрінемося у новому відео. Ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові! Пока.